А ми зараз ще всіх передивимося, що там
Голосніше, не чую. Голосніше. Є. Ми сороки. Показуй на себе. Ми сороки. Ми сороки. Не чую. Голосніше. Не чую.
Рознесемо на всі боки про ялинку слухи.
О, тепер я чую. Тепер чую. І так голосно, щоб казала, щоб всі чули. Окей? І ще як треба, рознесемо на всі боки. Просто рознесемо на всі боки. Про ялинку, показати на ялинку. Про ялинку. Про ялинку слухи.
О, котику, не сюди.
Покажи на ялинку. Про ялинку слухи.
Тебе от діти, тільки хоч діти не. Ай-яй-яй, який котик. Коста маєте котик? А, то не густо. Десь тої киці завжди киця прийде. Десь який півень. Та я бачу, що ти такий півень той котик.
Не бігай, Сергій.
Я помаленьку.
Я тебе прошу.
До завтра.
Настя! Настя, мама.
А, ти що?